п'ятнадцять за позовом Державного підприємства Національна енергетична компанія «Укренерго» в особі окремого підрозділу Південна електроенергетична система Державного підприємства Національна компанія «Укренерго» до товариства з відповідальністю Запорізька механізована колона номер один про стягнення штрафних санкцій у розмірі чотириста вісімдесят дві тисячі сто шість гривень дванадцять копійок. Хто у нас з'явився?
Представник позивача Д П НЕК «Укренерго» Синявська Ганна.
Будь ласка, посвідчення особи і довіреність секретарю. Справа слухається керуванням судді Спичак при секретарі Суботовська. Відводи є складу суду?
Ні, нема.
Права в процесі відомі?
Так.
Заяви клопотання будуть у вас?
Є. На виконання ухвали суду надаємо інформацію щодо відсутності е, таких же самих справ для його розгляду. І на виконання ухвали суду надаємо е, доку- документи, що відповідно.
Витяг відповідача є, да?
Так.
Люда, ти на яку адресу направила ухвалу? Ти можеш перевірити зараз?
Зараз
Юльця, дай мені. Я таки не можу писати.
Зараз дуже Нема наразі.
Немає? Так, запиши: адреса Чигоріна, дванадцять. Кімната двадцять чотири. Відповідача по витягу. Просто тут не бачу, надіслала.
Скажіть мені, коли була відправка
дев'ятнадцяте чи десяте знімай.
Відповідачу Анну Запоріжжя, вулиця Боровська, сім, кімната двадцять три.
Неправильно. Напиши в папці комісію Чигоріна дванадцять.
Пробачте. Позивач, відповідач фактично де знаходиться?
А, фактично в місті Запорожжя.
В Запоріжжі, так?
Да, да. Они, мы им направляли туда иск, они получили. У меня есть уведомление с отметкой о том, что они получили в Запорожье копию позовної заяви.
Да? Тоді треба відправити на Чигоріна і в Запоріжжя. Добре. Готові до розгляду справи по суті? Позивач.
Е, можливо, так, можливо.
Відкласти?
Да, можливо відкласти. А, Справа в тому, що зазначений договор перевірявся КРУ, і вони нам вказали на те, що ми, ну, занищили їм нарахування штрафних санкцій, тому будемо уточнювати позовні вимоги.
Угу. Зрозуміло. Добре, давайте так. У нас просто секретар надіслав на адресу Запоріжжя.
Угу.
На наступне засідання ми надішлемо на всі адреси відповідача, для того, щоб було зручніше. Ви в Києві знаходитесь, так?
А, ні, ми в місті Одеса знаходимося. Ми відокремлений підрозділ.
А. Ви від, ви від філії їздите, так? Ну, представляєте філію.
Так, да. Як відокремлений підрозділ.
Я зрозумів. Добре. Давайте тоді відкладемо в зв'язку з цими обставинами на шістнадцяте листопада, зал номер п'ятнадцять, на дванадцяту годину.
Добре.
М?
Відрядження
Позивач, я вам відрядження підпишу, але печатку зможете поставити після обіду.
Угу.
Канцелярію. Знаєте де канцелярія?
Да, да. І ще питання. А, оригінали додані до матеріалів справи.
Давайте я вам дам.
Так, оригінал довіреності.
Угу. Так.
Так, це довідка.
Ну, це ці оригінал. Давайте мені первинних документів.
Положено акт суду. Так, додаткова угода один. Фотокопія, додаткова угода два. І сам договір.
Вони прострочили виконання робіт, так?
О, да, вони просрочили виконання першого етапу робіт, та вже е, взагалі вже, ну, общ- в общем, уже и общий срок просрочили. Мы им посчитали только за первый этап.
Так. Добре, візьміть, будь ласка, оригінали. Все, тоді до наступної зустрічі.
Мгм. Да, спасибо.